Доброго дня! Пропоную вашій увазі преміальний електричний кросовер Jaguar iPace, модель дві тисячі дев'ятнадцятого року у максимальній комплектації First Edition. У цій комплектації є пневматична підвіска. Авто може збільшувати кліренс до двадцяти одного сантиметра і проходити брід глибиною до пів метра. Акустика Meridian Surround на п'ятнадцять динаміків. Сидіння зі шкіри Windsor з вісімнадцятипозиційним регулюванням передніх сидінь з функцією пам'яті, чотирьохзонний клімат-контроль. Є підігрів та вентиляція передніх та підігрів задніх сидінь. Окремо хочу відмітити, що авто має невеликий пробіг. Тягова батарея у відмінному стані. Здоров'ю тягової батареї я приділив багато уваги. По-перше, я ні разу не розряджав акумулятор менше ніж на десять відсотків. Зазвичай заряджав авто на повільній двісті двадцять вольтовій зарядці у гаражі. На авто їздила дружина у досить спокійній манері. Зазвичай улітку прогноз очікуваного пробігу на приборній панелі у мене показував чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят кілометрів. Авто має ще багато цікавих опцій, таких як підігрів переднього скла, матричні фари, панорамний дах, заводське тонування задніх дверей та заднього скла. Повний перелік дивіться на сайті Авторія.